Цієї ночі на рекордно малій відстані від Землі, всього 203 тисячі кілометрів, на відносній швидкості 13 кілометрів за секунду пролетів астероїд. Величезна брила розміром від 53 до 119 метрів зблизилася з нашою планетою приблизно на 0,53 відстані від нас до місяця. Це мінімальне зближення астероїда з Землею за останні 200 років. Такі повідомлення та подібні до них ми читаємо у ранкових новинах. Але які справжні причини подібних подій? Звідки беруться проблеми людства? Чому трапляються стихійні лиха, нещасні випадки, прокляття, раптові хвороби? Останні відкриття науки в галузі квантової фізики змінили погляди науковців на справжні причини того, що відбувається у світі. Є три виміри. Перший – це вимір органів чуття, другий – вимір атомів та електромагнетизму.